Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, на нашій вечірній варті. І для нашої молитви ми візьмемо з вами стихи із першої книги Макавеїв. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Коли посли асирійського царя стали богохулити, вийшов твій ангел і вбив сто вісімдесят п'ять тисяч. Отак розбий і нині перед нами оце військо, щоб інші знали, що він говорив богохульство на твою святиню. Суди його за його злобою. Ці стихи сьогодні мені припали для душі, тому що в цій війні дуже багато є зневаги Бога. Якщо взяти інші війни, ну, не будемо говорити, не будемо давати цю історію, але чому бачу богохульство на Бога? Перше те, що одна людина зробила з себе Бога. Одна людина вирішує, вважає радше, що вона має право вирішувати долі інших народів. Спершу Молдавія, потім Приба-, потім е, на Кавказі, Сирія, тепер Україна. Ця людина грається долями інших людей. А найстрашніше те, що вона зневажає людське життя свого ж таки народу. Ми бачимо, як одна людина хоче зробити з себе Бога. Але що значить зробити з себе Бога? Що значить поставити себе на місце Бога? Це повторити долю диявола. Що з дияволом відбулося? Господь Бог його не знищив. Це, зрештою, це дасть питання, відповідь на питання, чому Путін ще живий. Отож, а диявол, Люцифер чи сатана, хто як називає, це насправді був ангел, ангел світла, який був Богом сотворений, як і всі інші ангели, для того, щоб служити Богові, для того, щоб ще ширити, тобто служіння ангелів полягало в тому, щоб ширити волю Божу, оцю Божу любов, Боже світло, Божі закони по всій вселенні.
Тобто їх, їхній обов'язок просто нести волю Божу, нести оцю любов, дарувати Божу любов іншим. Чи міг Бог сам це зробити? Міг. Але що таке любов? Любов – це творіння, це творити. І чим більше любов творить, тим сильніше ця любов є. І от Господь Бог, Він є творець, Він є тою любов'ю, яка творить. А ангели його творіння. І ангели би твор... теж є співтворцями, тому що несуть оцю Божу любов, несуть оцю звістку. І от де Люцифер, будемо говорити на латинську назву його, яке означає якраз світло, носій світла. І ось цей Люцифер, який вважав, в один момент себе заважа, за, е, почав себе вважати Богом. Для чого мені виконувати чиюсь волю, для чого мені комусь служити, коли я несу світло, значить я є Бог. Він себе проголосив Богом і заставив інших ангелів собі служити. Що з ним відбулося? Проти нього воювали інші ангели. І як каже книга Второ... е... Откровення, і скинуто його з небесного престолу. Тобто викинуто його з раю. Йому вказали на його недосконалість, що він насправді не має жодної сили без волі кого? Його Творця. Тобто диявол не має жодної сили без волі свого Творця, без Отця Небесного. Так, Бог сотворив диявола не злим. Він вибрав зло. І от оця злоба, те, що диявол не може нічого без Бога і не може визнати свої помилки, робить його цим злим. Бог його не скарав смертю. Бог любить всіх і чекає на навернення і диявола, і людей. І от чому Путін ще живий? Тому що, мабуть, Господь Бог чекає на його навернення. Я не хочу, щоб мене зараз засуджували. Чому Бог чекає на його навернення? Та тому, що за ним послідують оті всі інші, хто робить з нього Бога. Якщо він визнає свою помилку, якщо він визнає, що він чинить злобу, чинить оці всі насильства, розкається в них, світ видихне, весь світ видихне спокійно, не тільки Україна. Тобто його покаяння – це припинення майбутніх воєн у цілому світі.
Бо якщо його викинуть з України, а він далі лишиться при владі, Путін розв'яже війну десь в іншому місці, з іншою країною. Він знайде якусь іншу жертву, тому що людина зробила з себе Бога. І от сьогоднішні стихи говорять, так як колись хто... <clears throat> Перепрошую, згадуються слова, що той, хто чинить богохульство на святиню, ангел Господній його знищує. Тобто той, хто виступає проти Бога, той буде знищений. І ця війна – це війна проти Бога, не проти України, просто України. Так, хтось може казати, що це війна за ресурси, що ще щось. Але насправді це війна людини проти Бога. Тому що одна людина зробила з себе Бога. Ми маємо приклад е, Північної Кореї. Але наразі Північна Корея обмежується тільки своєю територією. Вони не розв'язують воїн з іншими країнами. Той самий Китай, де теж вважають, що вони правителі всього світу, але вони не розв'язують воїн. Навіть та ж сам, сама Америка, яка хоче бути поліцейським всього світу і всюди регульовувати конфлікти, при тому, що вони приходять зі зброєю, але вони відбудовують всю інфраструктуру, яку руйнували. Вони після того дають людям засоби, щоб ті розвивались. Що робить Росія? Самі бачите. Це війна людини проти Бога. Це війна людини, яка хоче, щоб весь світ її боявся. Це війна людини проти людства. Ми просто стали черговою жертвою. Людство проковтнуло багато чого. І навіть зараз ми бачимо, після всіх тих жертв, скільки всього сталося, Європа, Америка, так, вони говорять, десь підтримують. Але чи вони зупиняють оце богохульство? Ні. Людина може зупинити богохульство тільки в єдності з Богом. І тому наш обов'язок нашої молитви, не тільки нашої парафії, але і інших парафій, інших людей, стояти кожен день на молитві, молитися в наміренні, щоб Господь Бог розда... як би це сказати правильно, розчавив гріх, щоб привів до покаяння і навернення грішників, до покаяння наших ворогів, щоб от той, хто робить себе Бога, Бога, Розкаявся. Не тільки він, та ж сама православна церква Московського патріархату, та навіть Папа Римський, який, незважаючи на смерті тисячі людей, захоплюється величчю цієї Росії. Це складно, насправді дуже складно. Але якщо ми хочемо миру, значить ми маємо молитися за покаяння і навернення грішників, за покаяння і навернення того, хто хоче вбивати інших людей. І ми маємо його зупинити так, щоб він це усвідомив. Мойсей, коли за Аароном просив, щоб фараон відпустив ізраїльський народ, попереджав про кари. Він не хотів насправді смерті оцих первородних дітей в єгипетській землі. Ніхто не хотів цих смертей. І Бог не хотів. Всі кари, які були, вони йшли по наростаючій. Через жорстокість серця фараона, через обман. Зранку казав, що відпускає народ, а вечором наказував ще більше їх карати, ще більше надавати їм е, тягарів на роботі. І він зрозумів тільки останнє покарання, коли загинув його первородний син. Це була десята остання кара. Просили про розчулення серця. Відмовлялось серце фараона це чути. Почуло тільки тоді, коли втратило. Росія втратила вже майже дев'яносто тисяч людей. Синів, батьків, чоловіків. дев'яносто тисяч, майже дев'яносто тисяч, перепрошую. Я трошки перебільшив. Менше, вісімдесят сім чи вісімдесят п'ять зараз за офіційними даними. Це без поранених, без пропавших безвісти. Уявляєте, скільки пропало людей, вмерло. Просто так, за ці дев'ять місяців. І той, хто далі не бачить оцього, він не, він не цінує життя. І тому наш обов'язок молитись. Тому що якщо він стільки готовий вбити своїх людей, то життя інших народів для нього взагалі нічого не варто. І якщо навіть ми переможемо, а ми переможемо, перепрошую, я неправильно висловився, коли ми переможемо в цій війні, але цей народ і його правління, і його влада, і їхній президент не прийдуть до розкаяння, все людство буде знову під загрозою війни.
Тому той, хто чинить богохульство, той, хто робить себе Бога, повинен бути подоланий. Подоланий через навернення і покаяння. Тому маємо молитись за навернення і покаяння наших ворогів, щоб вони визнали свої гріхи, склали всю свою зброю і тоді дійсно не будуть воювати. Це мета нашої війни. Наші хлопці захищають нас фізично, а ми маємо молитись за духовну перемогу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захорони, захисти, Господи, і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є на окупованій території чи в полоні, поверни їх живими і неушкодженими, а наших ворогів приведи до покаяння, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили, склали всю свою зброю і залишили територію Криму і України. І ніколи більше ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми розпочинаємо свій день о восьмій годині Божественної літургії, а дев'ятій годині розпочинається наша молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!